Чому сексологи та психологи одного методу можуть нашкодити людині? Пояснюю. Наприклад, у людини є, наприклад, проблема в тому, що вона занадто багато працює. Але якщо психолог буде приверженцем там мотивації, замотивованості, і так людина багато працює, у неї від цього стресове, е, стресовий стан постійний, вже може бути навіть е, невроз якийсь там, якісь дії, навіть можуть бути нервові зриви, а їй кажуть, ще енергії, фу, фу, фу. Тобто, або навпаки, якщо людина про релакс, про медитацію, ви повинні бути розслаблені, а людина взагалі весь час розслаблена і не може себе взяти у руки, то трішечки замотивованості та мотивації в цьому випадку будуть коректними діями, але не нав'язливими, як це можна від коучей почути, а саме методику, щоб людина до цього дійшла сама. Те ж саме про а, тривожні розлади, про страхи. Тобто, ще разочок, будь ласка, якщо ви у психолога будь-якого, у сексолога запитуєте я, якесь запитання, дайте мені один універсальний метод, я побіжу лікувати всіх моїх друзів. То якщо ця людина професіонал, то вона вам скаже: опишіть вашу ситуацію, ми можемо вийти на сесію, будемо з вами спілкуватися. Це не говорить про те, що людина не кваліфікована. Це говорить про те, що людина якраз таки кваліфікована, бо зрозумійте, будь ласка, є база психологічна, сексологічна, є методики, за якими можна працювати, є алгоритми дій, але зрозумійте, у кожної людини може бути своя градація певної проблеми. Розумієте? Свій початок зі своїми особливостями, тому, котики, у вас проблеми загальні можуть бути схожі, але підходи до їх рішення будуть підібрані саме індивідуально під вас. Так, базуючись на психологічних та сексологічних дослідженнях, ла-ла-ла-ла, але зрозумійте, вам може нашкодити людина одного навика або психолог там однієї якоїсь там а, звички і тобто. Якщо психолог не гибкий, не гібкий, якщо сексолог не вміє підібрати для клієнта а, тактику а, терапії та допомоги, то він може або вона може нашкодити. Як це зрозуміти? Під час спілкування. Зараз мережа інтернет. Проаналізуйте того або ту, з ким ви хочете почати спілкування. Чи підходить вам стилістика викладання інформації, чи підходить вам а, взагалі зовнішність людини. Можливо, вона, ця зовнішність буде вас тригерити. Як ви з таким психологом будете працювати? Тому зберіть інформацію про людину, а вже потім йдіть на консультацію.